Як тебе звати?
Володя,
Скільки тобі років?
шістнадцять.
Ага. Ти десь навчаєшся чи на когось навчаєшся?
Навчаюся на мента в Галицькому коледжі.
Ого, класно. Хочеш бути міліціонером?
Да, частково.
Ага.
Корупціонером.
Ага. Ясно. А як ти ставишся до татуювань?
Ну, у мене є пара татуювань.
Можеш показати?
Я. Да.
Ану, давай.
От є одна, є друга.
Ага.
Ну і тут знизу ще, ще одна маленька.
Ага. Добре. А стиль одягу, який тобі подобається?
Ну, часто міняю стиль одягу. Ну, але є там, ну, подобається в більшості стиль одягу, там old money.
Це як?
Ну, це такий більш на вигляд дорогий одяг.
Ага. А ось зараз скільки коштує твій лук? Ну, той, що на тобі.
Ну, я не знаю, напевне, десь.
І, і який це саме стиль?
Ой, це різний стиль, це просто з- на бистру руку зібрався, але десь коштує до п'яти тисяч.
Ага, до п'яти тисяч. Ну, нормально, добре, класно.
Супер.
Передавай привіт своїм підписникам, кому бажаєш передати привіт.
М, Передаю привіт своїм підписникам, своїм, е, своїй команді в телеграм-каналі. Підписуйтеся В один Д Д один Т Т.
Па-па!